Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Зважаючи на сучасну залежність від електроенергії, стабільне та надійне живлення – це є запорука свого роду успіху, оскільки є частиною нашого повсякденного життя. Саме тому стабілізатори напруги відіграють значну роль у забезпеченні електричної безпеки та нормального функціонування підключених електронних пристроїв. Тому сьогодні зробимо трішки невеликий відступ від гаджетів і оглянемо стабілізатор напруги інверторний Quant-7. Поговоримо про нього, про його потужність. Вона, до речі, тут 7 кВт. Протестуємо трішки і подивимось, на що він здатен. Але перед початком попрошу вас підтримати наш підрозділ територіальної оборони. Усі деталі в описі під відео. Ну а ми погнали детальніше до нашого огляду.
Ну і, звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою, оскільки зараз ціну постійно змінюють. Це дуже просто можна зробити на є-каталог, який для цього має зручний функціонал. Вибираємо в пошуку потрібний товар та отримуємо найменшу цінову пропозицію на сьогодні, що дає змогу вам зекономити. А якщо бажаєте скористатись повноцінними фішками, тоді потрібно увійти на сайт під своїм аккаунтом. Тоді ви зможете переглядати історію пошуку, додавати потрібний товар в обране та, головне, детально за усім слідкувати. Крім цього, раджу скористатись фільтром з правої сторони. До речі, дуже крута та зручна штука, дає максимально детальний набір параметрів для пошуку, щоб знайти потрібний вам товар. Там можна виставити діапазон цін, якщо бюджет ваш обмежений. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання залишаю в описі під відео, обов'язково перейдіть та ознайомтесь. Дійсно крута та потрібна річ. Навіщо він потрібен? В умовах, коли відбуваються перебої у постачанні електроенергії, такі як відключення світла, перепади напруги або неправильна форма хвильового сигналу, стабілізатори напруги стають незамінними. Вони допомагають зберегти електроніку від нестабільного живлення, запобігають пошкодженням, втраті даних та непередбачуваним збоям у роботі пристроїв та електроніки. Конкретна модель Quant-7 підійде для невеликих офісів та звичайних будинків чи квартир, котеджів або для сонячних електростанцій. Потужності вистачить сповна. А якщо говорити про виробництво, то там вже доведеться об'єднати декілька моделей, але про це трішки пізніше.
Але все ж таки, які можливості та функціональні елементи цієї моделі? Quant-7 має декілька функцій та переваг, що роблять його привабливим в багатьох сферах використання.
Тут підтримується інверторна технологія з подвійним перетворенням, без накопичення енергії. Якщо простими словами, незалежно від того, що буде на вході стабілізатора, на виході він стабільно видаватиме 220 або 230 вольт, залежить від ваших потреб і налаштовується окремо. Також він може бути перевантаженим аж до 125% і при цьому буде ще працювати до 20-30 хвилин. Тобто він може працювати короткостроково як стабілізатор на номінал вище. Якщо це 7 кВт, то буде як 9 кВт.
Це знадобиться, якщо не вистачає потужності, а потрібно під'єднати якийсь пристрій на короткий час. Ну, наприклад, електричний чайник.
Він може компенсувати реактивну потужність, що є важливим фактором у багатьох електричних системах. Це дозволяє зменшити втрати енергії та підвищити ефективність системи. Ще одна корисна функція полягає в поліпшенні форми напруги, що постачається. Це допомагає запобігти нагріванню моторів або гудінню трансформаторів, що може виникати при неправильній формі постачання напруги. Стабілізатор забезпечує відсутність просідання напруги у момент запуску двигунів.
Це особливо важливо для обладнання, яке вимагає стабільної та надійного живлення для безперебійної роботи.
І що важливо, він може бути комбінованим у групу паралельно з іншими стабілізаторами. Це дозволяє формувати трифазні потужні кластери. Такий підхід особливо корисний для вже трішки більших офісних чи промислових систем, де потрібно забезпечити стабільну роботу при високих навантаженнях. Тобто можна об'єднати кілька стабілізаторів разом в кластер, чим і забезпечити стабільне живлення великого виробництва потужністю аж до 132 кВт. Хоча й такі цифри далеко не максимум.
Крім того, Quant-7 гарантує 100% надійний захист на навантаження. Це означає, що він виявляє потенційні проблеми з напругою та виконує необхідні корекції, щоб захистити підключені пристрої від можливих пошкоджень.
Якщо ж говорити про видимі переваги, то в першу чергу це робота практично без шуму. Він дуже тихий, тому ви запросто можете використовувати його в будь-якому середовищі, включаючи житлові та офісні приміщення. Також це мала вага та габарити. Завдяки своїй компактності та невеликій вазі, стабілізатор напруги quant може бути легко встановлений і переміщений з одного місця на інше. Це робить його зручним у використанні та монтажі. Quant-7 відрізняється високою довговічністю в експлуатації. Він не потребує постійного обслуговування чи заміни якихось деталей. А отже, ви можете розраховувати на стабільну роботу пристрою протягом тривалого часу без вашого втручання або з мінімальними.
Узагальнюючи, стабілізатор напруги Quant-7 є потужним пристроєм, який вбереже вашу офісну техніку чи звичайні побутові прилади, такі як холодильник, мікрохвильовка та навіть електрочайник, і збереже ваш бюджет, а може й важливі дані. А можливість комбінувати його з іншими стабілізаторами робить його відмінним вибором для різних побутових та промислових пристроїв. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео, обов'язково переглядайте опис до цього відео, не забувайте писати свою думку на рахунок інверторного стабілізатора. Ну а друзі, ви були на каналі Огляд UA, не забувайте підписуватись. Ну а з вами був, як завжди, Юра, і на сьогодні це все.